Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що таїться в глибині морів, річок та океанів. Це по-справжньому невичерпне джерело загадок і таємниць. Як відомо, близько сімдесяти відсотків поверхні Землі покрито водою. Це озера, моря, річки та океани. Підводний світ непередбачуваний, таємничий і неосяжний. Купаючись в річці або морі, рідко хто замислюється про те, скільки різноманітних риб ховається під поверхнею води. Часом серед риб, особливо глибоководних, трапляються найдивовижні дивні істоти. Тож давайте разом розгадаємо таємницю підводного світу. Риби населяють світовий океан уже приблизно п'ятсот мільйонів років. Риби живуть майже в усіх водоймах нашої планети, від безкрайніх океанів і до невеликих струмочків. Їх видів налічується близько тридцяти тисяч. І вчені постійно відкривають нові види риб. Риби бувають різних форм, кольорів і розмірів. Наявність зябер, плавців і вода як єдине середовище проживання – ось що відрізняє цей вид тварин від всіх інших. Риби – це холоднокровні хребетні тварини. Отже, температура їх тіла залежить від температури води, що їх оточує. Дводихаючі риби мають як зябра, так і легені і може прожити без води кілька місяців. Зграї риб можуть нараховувати кілька мільйонів особин. Більшість риб для відтворення потомства відкладають ікру. Одна тріска за шлюбний сезон може відкласти до шести мільйонів ікринок. Але є кілька різновидів риб, які народжують уже готових мальків. Це, наприклад, велика біла акула. Біла акула вміє контролювати температуру свого тіла, може підіймати її, щоби полювати в холодній воді. Це дозволяє їй виживати в дуже холодній воді. Швидкість плавання гренландської полярної акули не перевищує двох кілометрів на годину. Найбільша в світі риба – це велика китова акула, яка виростає до вісімнадцяти метрів і до двадцяти п'яти тонн ваги. На щастя, це абсолютно невинне створіння, харчується вона планктоном. У деяких риб немає луски, наприклад, акула має грубу, як наждачний папір, шкіру.
З-поміж усіх видів риб тільки у акул є повіки. Електричний вугор і електричний скат здатні своїми розрядами струму вбити людину. Електричні вугри можуть вивільнити з організму розряд силою до п'ятисот вольт. Цього їм цілком вистачає для того, щоб паралізувати здобич або захистити себе від риб-хижаків. Летюча риба вистрибує з води зі швидкістю тридцять два кілометри на годину. Відштовхуючись хвостом від поверхні води, вона злітає в повітря, а коли падає, знову вдаряє хвостом по воді і знову летить вгору. Трапляється, що риби, користуючись повітряними потоками, злітають на висоту до шести метрів і летять над водою. Летюча риба легко пролітає до п'ятдесяти метрів над водою. При вистрибуванні з води летючі риби піднімаються в повітря на висоту до шести метрів. Про рибу камінь знають усі. Риба камінь – найбільш отруйна риба у світі. А ще вона одна із найвідоміших майстрів маскування. Найшвидша в світі риба – риба-вітрильник, здатна розвинути швидкість до ста кілометрів на годину. У Південно-Східній Азії живе риба-бризгун, яка збиває здобич на відстані. Випускаючи сильний струмінь води, вона може збити у воду комаху, яка сидить на листку за метр від неї. Риба анабас або мулистий стрибун, яка мешкає в Південній Азії, вміє повзати по деревах. Це риба, яка проводить більшу частину часу поза водою і може прогулюватись по суші на власних плавниках. У зябрах у стрибунів довгий час зберігається невеликий запас води. Вони також можуть дихати через пори своєї вологої шкіри. Найбільш повільна в світі риба – морський коник. Найдивніше на планеті переміщується морський коник. Він плаває вертикально, керуючи спинним плавцем, і може рухатися в будь-якому напрямку – назад, уперед, вгору і вниз. Коли коник хоче зупинитися, він закручує хвіст навколо водоростей, а якщо йому загрожує небезпека, змінює розмальовку, маскуючись. До речі, морський коник – єдиний вид риб, плаваючий у вертикальному положенні тіла.
Найбільш глибоководна з відомих риб – басогігас. Окремі особини зустрічаються на глибинах до восьми кілометрів. А найдавніша риба на землі – латімерія. Найбільші очі в гігантського кальмара. Кожне око має діаметр сорок сантиметрів. Це приблизно в сто разів більше, ніж око людини. Але кальмари бачать усе тільки в чорно-білому світлі, так що заздрити їм явно не варто. А буває, що в кальмарів очі різного розміру. Більшість риб розрізняє кольори і використовує їх для камуфляжу або захисту власної території. Деякі риби можуть бачити поляризовані і ультрафіолетові промені. Риби не вміють плавати хвостом вперед.
Більшість брендів губної помади активно використовують компоненти риб'ячої луски. Вони надають помаді неповторний блиск.
Сьогодні ми разом з вами розгадали деякі таємниці підводного світу. Маю надію, що вам сподобалось. До побачення, до нових зустрічей!